Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, республіканці, які здобули більшість в Сенаті, оберуть нового лідера вже за кілька днів, і новообраний президент США Дональд Трамп вимагає від кандидатів, щоб вони дали йому можливість призначити деяких кандидатів на керівні посади в уряді США без схвалення в Сенаті. В середу республіканці в Сенаті таємним голосуванням оберуть нового лідера, як повідомляє Голос Америки та The Hill і інші американські видання. Сенатори-республіканці Джон Тун з Південної Дакоти, Джон Корнін з Техасу та Рік Скотт з Флориди змагаються за те, щоб замінити Мітча Макконнелла, теперішнього лідера республіканців в Сенаті, який залишає посаду після майже двох десятиліть роботи. Усі троє кандидатів заручились підтримкою Трампа на перегонах, намагаючись продемонструвати свою наближеність до новообраного президента. Дональд Трамп не підтримав жодного кандидата в перегонах, але в неділю він чітко дав зрозуміти, що очікує, що новий лідер за необхідності обійде звичайний порядок Сенату, щоб дозволити йому швидко провести призначення на урядові посади. В дописі в соціальних мережах X і Truth Social Трамп сказав, що наступний лідер повинен погодитись дозволити йому проводити урядові призначення в час відпустки Сенату без схвалення цією палатою Конгресу США. Будь-який сенатор-республіканець, який бажає отримати лідерство в Сенаті США, повинен погодитись на те, щоб урядові призначення робились під час перерви в роботі Сенату. Без цього кандидатів буде неможливо затвердити вчасно, написав Трамп, додавши, що призначення мають відбутись негайно. Сенат не дозволяв президентам робити призначення під час сенатських канікул після рішення Верховного суду від дві тисячі чотирнадцятого року, яке обмежило ці повноваження президента. Відтоді Сенат збирався на короткі формальні засідання, якщо канікули тривали понад десять днів, щоб президент не міг під час канікул призначити людей на посади без схвалення Сенатом. Підтримка Трампа є важливою у перегонах за лідерство в Сенаті, і усі троє кандидатів допустили зміну практики. Скотт відповів Трампу: «Згоден на сто відсотків, я зроблю все можливе, щоб ваші номінації пройшли якомога швидше». Тун заявив, що треба діяти швидко та рішуче, щоб затвердити кандидатів, і всі варіанти розглядаються, включаючи призначення під час канікул. Корнін сказав, що неприйнятно, щоб сенатори-демократи блокували призначення президента Дональда Трампа в Кабінеті міністрів.
Якщо вони це робитимуть, ми будемо працювати навіть у вихідні, доки вони не змінять позицію. Він зазначив, що Конституція дозволяє проводити призначення під час сенатських канікул. Ті соціально-мережеві дописи стали першим випробуванням для трьох кандидатів після того, як минулого тижня Трампа обрали на другий термін. Відносини Трампа з Конгресом, особливо щодо повноважень Сенату з консультування та схвалення кандидатів на керівні урядові посади, були бурхливими під час його першого президентського терміну. Тоді його дратував опір, і він шукав способи обійти законодавців. Трамп вступить на другий термін, підбадьорений своєю приголомшливою перемогою на виборах, і він очікує, що республіканці в Сенаті, а отже і їхній новий лідер, підтримають обраних ним міністрів. Трамп також написав у неділю, що Сенат не повинен затверджувати жодних суддів до Нового року, коли республіканці переберуть контроль над Сенатом. Цю вимогу буде складніше виконати, оскільки демократи мають більшість в Сенаті до того, як новий склад Конгресу складе присягу третього січня. Трамп написав, що демократи прагнуть проштовхнути своїх суддів, поки республіканці борються за лідерство. Це неприпустимо. Ну, у, республі... у демократів будуть ще повноваження більшості до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, вони можуть будь-кого призначити. Сенат вже зміниться в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, як і новий склад Палати представників розпочне свою роботу на початку січня. Хто стане лідером республіканців в Сенаті, поки невідомо. Тун і Корнін роками були заступниками Макконнелла і вважались фаворитами, незважаючи на минулі заяви з критикою Трампа, але це було в минулому. Зараз там найбільш компліментарні заяви в сторону колишнього президента США і вже сорок сьомого президента. Скотт, давній друг та соратник Трампа, останніми днями розгорнув активну кампанію в соціальних мережах та інших місцях з метою під... отримати підтримку Трампа. Близькі до Трампа сенатори, такі як Майк Лі з Юти та Марко Рубіо з Флориди, підтримали Скотта, як і мільярдер Ілон Маск та інші люди, які прислухаються до Трампа. Ми маємо принести зміни, сказав Скотт в ефірі Fox News Sunday Morning Futures. Дональда Трампа обрали саме для того, щоб принести ці зміни. Усі троє кандидатів обіцяють, що вони будуть більш відкритими, ніж Макконнелл, і що вони дадуть сенаторам більше можливостей висувати їхні пріоритети на голосування. Вони також дали зрозуміти, що їхні стосунки з Трампом відрізняються від стосунків Трампа з Макконнеллом, який одного разу за зачиненими дверима назвав колишнього президента огидною людиною.
Поки Сенат торгується щодо того, як поповнити кабінет Трампа, багато його союзників борються за місця в уряді. Колишній кандидат у президенти від республіканської партії Вівек Рамасвамі сказав в ефірі ей бі сі This Week, що є кілька чудових варіантів. Сенатор Білл Хагерті, республіканець від Теннессі, який обіймав посла посаду США в Японії між сімнадцятим і дев'ятнадцятим роками, сказав в ефірі телеканалу сі бі ес Face the Nation, що для нього було б честю представляти адміністрацію Трампа за кордоном. Він сказав, що буде просувати позиції, які сформував Трамп. Я зроблю це в будь-якій ролі, яка потрібна, сказав Хегерті, який підтримав Скотта в боротьбі за лідерство. Це те, що повідомляє Голос Америки в контексті того, що Трамп наполягає, щоб лідер Сенату від республіканців дозволив швидко затверджувати кандидатів до Кабміну Трампа і щоб це навіть було в обхід Сенату Сполучених Штатів Америки. Тому тут важливо буде спостерігати за тим, кого оберуть на посаду нового керівника республіканців в Сенаті, і, власне, як у подальшому будуть відбуватись призначення до кабінету Дональда Трампа. За цим будемо уважно спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!